Так, продовжуємо ми ремонтувати радіо. Радіо M-U128. Дефект у радіо такому, тому що у них вони без акумулятора практично не роблять. Тому у них немає блок питання нормального, звісно. Але він, звісно, робить на акумуляторі. Ми сюди ставимо дуже хороші акумулятори, які війшли, літійонові, які мають до 1000 зарядів можуть заряджатися. Замість дешевого, якого кладуть китайці, які практично більше року, двох вони не роблять. Давайте будемо розпаковувати радіо. Так, я його вже розбирав так само. Дивився, які деталі потрібно до нього. Так, нагадую, радіо нове, іспользовані воно не було. Воно вже розібране, бачите, ручечки, бо я вже знімав наперед, дивився, що замовити, щоб його зробити, щоб були продавці довольні і так само покупателі. Так, болтики в мене знаходяться тут. І я би навіть його і запустив. Давайте покладемо ручку, покажу, чому воно не робить. Воно вже в мене розібране зараз. Так, це ручка сюди у нас. Так. Попробуємо покрутити станцію. І ми бачимо, що тут акумулятор практично вообще без звуку. Давайте ми під'єднаємо кабель 220. Так, давайте ми підкинемо провод на 220. Так, поклали ми. Так, ми бачимо, що кнопочка світить заряду. Так.
A fost oprit, a apărut și cartonașul galben, primul avertisment al acestei partide văzut de Alexandru Ioniță, jucătorul Rapidului.
Так. І давайте ми зразу від'єднаємо кабель.
Între timp, balonul este
І все. Радіо все, вмерло. Нагадую, що його повернули хазяїну, тому що воно рипіло, рипіло за що того, що немає питання просто у просадка акумулятора. Будемо ми його розбирати і так само міняти його. Так, я забираю розетку. Так, розібрали ми саме радіо, і я зараз буду відстигати провода. Так. Давайте ми заберемо динамік. Відключимо. Так. Заберемо ми динамік. Так. Забираємо його в сторону. Так, головне нам не покрутити оцей регулятор. Так, от самі провода катушечки. Це дуже хороші радіо, які іменно мають катушку, вони більш мають лучші ловля, чим нам в якихось там мікросхемах. Так, тут так само все заплавили клеєм свічним. Ми так само будемо виймати, напевно, цю платву, щоб добратися до самого акумулятора. І будемо ми так само міняти другий акумулятор.
Так, будемо ми виймати акумулятор. Так, його, бачу, <laughs> добряче заклеїли. Ну, не будемо ми гріти самою станцією паяльною. Так, щоб нічого не повредити. Так, давайте ми попробуємо дотягнути цей акумулятор. Хоча його заліпили тут непогано. Даже дуже непогано. Ну нічого, ми будемо зараз цей клей здирати, або будемо його і гріти, скоріше всього. Ну, приліпили воно, лучше би поклали хороший акумулятор, чим ліпити крепко. <laughs> Так. Нам потрібно здерти цей самий клей. Так, кусочки ми забираємо в сторонку. Так. І тепер будемо забирати. Ну, вам не буде видно, звісно. Головне, щоб я не обірвав катушку. Так. Цей клей треба геть забрати. Хоча він доволі неплохо тримає. Так. Є. Забираємо ми кусочки цього клею. Ну, хорошо. Приліпили неплохо, лиш би це робило лучше так довго, чим воно ліпити його. Так, <laughs> давайте звернемо. Дивіться на самий акумулятор. Він такий легенький, ніби мені здається, що в ньому. Одні кажуть, що багато піску сюди кладуть. У великих таких акумуляторах. У фонариках я міняю, але багато в мене є теж мастера, які цим займаються. Вони <laughs> для свого опиту розбирають, бо кладуть нові акумулятори і буквально місяць пользування, буває, що повертають, і в однім акумуляторі знайшли половину якогось піску. Так, давайте звернемо увагу, що тут проводу, якби, мені кажеться, що трошки би, хоча б, ну, хоч тако би зробили, щоб замінити другий акумулятор, чи що, ну, китайці, як обично, нас удивляють. Ну нічого. Так, кладемо ми так само далі батарейку нашу. Так, де я її поставив? Так. Десь я її клав на столі. Так, я запускаю станцію і ми будемо паяти її. Так, зачищаємо ми так само провода маленькі, бо ми будемо додавати їх, бо тому що їх не вистачає. Так, вони навіть дуже маленькі. Так, попробуємо сильніше придавити. Є. Так, і попробуємо не теж плюсовий провод. Ну, він практично у нас зачищений. Все, розпаковуємо ми новий акумулятор. Обязательно перед установкою я їх провіряю. Ну, вони, звісно, ці трошки дороговаті акумулятори. Ну, я думаю, що хтось буде довольний цим радіо, бо воно довго проробить на таких акумуляторах. Так.
Провіряємо ми питання на самому акумуляторі. Живий він, не живий, ну, партія свіжа таких акумуляторів. Так, кладемо плюс-мінус, перевіряємо, чи все добре. Цей акумулятор 3,97, тож був, а обично вони 3,99. Ну, вони заряджені повністю. Все, ми встановляємо, бачимо, акумулятор хороший. Так, виключаємо тестер і будемо паяти самий акумулятор. Так. Наносю я сюди припой. Так. Головне, ми знаємо, що це не перегріти. Я спочатку трошки грію саму желізо. Оце. Щоб у нас припой їмився хорошо. Фактично він вже, о, все, є. Так, все. Робимо ми так само з цієї сторони, де мінус. Можна робити посередині, ну я роблю чуть-чуть тако зміщаюся. Так, припой нам треба, щоб він їмив хорошо, прогріти. І хорошо воно їмило. Все, є. Так, давайте ми відпаюємо все акумулятора. Да, звісно, неприятно, коли хтось купує таку деталі, і коли хоче, щоб не. Це радіо, звісно, гарне, хочеться, щоб воно порадувало. Ну, ми бачимо, що є й проблеми по радіо, по самих так само мікросхемах бувають браки із акумуляторами ми бачимо, бувають, в моїх відео є і мікротріщини. Китайці часто спішуть, буває, що не допаюють самі резистори, можуть так само і кнопки не допаювати. Але нічого, це все робиться. Головне нам здоров'я, щоб Бог давав. І, звісно, миру і щастя. Так. Все. Так само я чому кладу завжди плюс і мінус. Чорний завжди має йти мінус, а червоний плюс. Бо тому що багато китайських фонариків ми беремо, буває, що там всі провода одинакові. Так легше для радіолюбителів електроніки справляти, звісно. Так. Все, я зараз це не буду показувати, бо це довго буде ще процес. Кладу поки на паузу. Так, все, додав я проводу трохи до самого акумулятора, щоб нам дотягало хоча б до цієї платви. Хотілося б, я думаю, що... <laughs> Бо я одне, чесно, радіо був зібрав, і в них от красний був провод мінус, а чорний був плюс. Звісно, це було трохи печально, ну нічого. Так, кладемо ми сюди акумулятор, і я зараз запускаю клейовий свій пістолет і будемо так само клеїти. Так, все, клеїмо ми акумулятор сюди. Так, наносимо ми, напевно, його будемо рівно посередині класти. Так. Хоча я думаю, що цього достатньо буде.
Так, ще трохи ми додамо. І давайте ми будемо його ліпити. Так, тримаємо. Ну, акумулятор треба хорошо заклеїти, тому щоб він у нас самий не відпав, щоб він потім не калатав. Може, це радіо колись і впаде. Так, є. Так, самі провода теж ми приліпимо. Так, даже ми їх сюди один провод заліпимо. Так, є. Так, хай підстигне. Так, ці провода, думаю, нам мішати не буде. І я думаю, що його залию ще відси клеєм. Так, я думаю, що акумулятор не буде випирати, бо він практично не грубший від... Ні, чуть-чуть він більший. Я думаю, коби він не випирав. Ну, я думаю, що все буде добре. Будемо надіятися, що не буде впирати на плату. Бо його і немає куди перенести, але місце є. Я дивлюся, коби він не випирав. Да. Давайте ми будемо класти і подивитися на саму плату. Бо в мене є сумніння, що платва може впирати на акумулятор. Так, давайте ми покладемо плату саму. І я дивлюся, що спокійно. Так, я казав, головне цей регулятор не вчепити. Ну, так. Да, справді, дивіться, є місце достатньо. Я думаю, що платва сюди буде ближче прилягати. Тому можна класти сміло, все буде хорошо. Так. Будемо ми заливати його на совість, так, щоб він не відпав. Нагадую, цей клей здирати, думаю, ніхто не буде. Ну, ми мусимо цей акумулятор імити добре, бо тому що вдруг впаде радіо, щоб у нас потім не було проблем. Так, все є. Додавимо ми силікон гет. Так, так само ми підлиємо ще тут клею.
Все є. Все, виключаю я пістолет. Все, акумулятор ми встановили. Головне, щоб він у нас попадав під параметри по питанню, щоб було правильно підпаяні провода самі. Отут. Але я думаю, що все буде добре. Все, збираємо, тестуємо і будемо віддавати. Так, закручуємо болтики всі. Прийшлося і нижню плату відкрутити. Так, катушку ми не повредили. Проводки у нас підпаяні. Ми обов'язково повіримо тут радіо. Так, все, ми поклали. Тут у нас є антена. Проводок у нас підпаяний. Так, кладемо, тепер ми підключаємо самий динамік. Так. І пробуємо ми складати зараз саме радіо. Так. Я думаю, коби <laughs> ж не мішало нам все-таки цей акумулятор, бо я щось бачу вже оцей клей, він вже впирає трошки. Ну нічого, будемо ми складати, я думаю, що все буде добре. Так, я акумулятор все-таки прийшлося переміщати, бо він великий і впирає якраз динамік. Ну, ще й повезло, якраз він упритик, я думаю, що піде. Так, опять ми беремо нашу клею і пробуємо опять його приліплювати. Так. Так, і акумулятор якраз упритик влазить сюди. Бо я його змістив трошки вверх, але бачите, що він упирає. Звісно, він відси взагалі нікуди не кинеться. Але ми все-таки хорошо їмемо на клей. Так, все. Їмели ми на клей і вже тепер <laughs> точно будемо збирати. Бо дуже даже впирало і прийшлося переробляти. Ну нічого. Так, і дивіться, вже всього за пару раз проводу. Дивіться, як китайці паяють провода, у них на волосинки все висить. Ну, дивіться. Ну це взагалі просто, я не знаю, ну.
Просто чесно дивує даже. Це радіо, даже якщо би впало, все, оцей дротик би вже відорвався, вже воно би не грало. Ну, звісно, це, звісно, їм на руку, але нічого. Так, все, ставлю на паузу <laughs> і вже туди зберу, покажу. Так, все, на силу ми це радіо трошки довгенько нас відмучило. Ну нічого. Так, давайте будемо пробувати його включати, бо вже пізно вечір. Так, я вже, напевно, буду йти спати. Так, включаємо FM. Так. Пробуємо радіо.
Imagini corale religioase și de inspirație folclorică, intonate de artiști.
Так, далі ще ми перевіряємо флешку. Так, де тут флешка? Десь збоку, я бачу, йшла. Так, включаємо флешку. Так, все правильно я склав? Да. Так, переводимо на флешку, дивимося, чи є питання на флешці. Є. Питання є, пішла зчитання флешки. Флешка в нас робить. Так, і переключателі дивимося, чи робимо. Я їх вроді би підключив. Да, підключив. Так, все. Радіо протестовано, відновлено, покладений хороший акумулятор. Я думаю, хтось буде довольний, бо поставлений якісний акумулятор, який буде дійсно служити. Так, провіряємо ще кабель в комплекті. Так, є.
Хвалите, хвалите Бога небес. Хвалите, хвалите Бога небес. Хвалите все, в ком дыхание есть.
Так, все. Радіо відремонтовано. Так, кладемо ми його в упаковку. Так, дивимося, перевіряємо, чи воно виключено. Так, все, ставимо ми його у чехол заводський. І дане радіо відправляється на ринок з хорошим акумулятором. Дійсно з хорошим акумулятором, якісним, яким буде воно довго служити. Так, все, кладемо ми в коробочку. Так, кабель є в комплекті. Так, все. Все, на цьому відео я завершаю. Дане радіо ісправне.